Пане Олександре, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Цьогоріч на утримання Новосільської спеціальної школи, що в Тернопільській області, з бюджету виділили двадцять мільйонів гривень. Проте ванна та душ там доступні лише раз на тиждень. У п'ятницю гарячу воду подають лише на дві години, а біля кабінету директора закрита відремонтована ігрова кімната, яка недоступна для дітей. Умови спецшколи, що на Тернопільщині, показала в інстаграмі громадська діячка і адвокатка Інна Мірошниченко. Цей учорашній допис надзвичайно обурив українці. Українців. Чи чули ви про це? Чи справді в інтернатах здебільшого такі умови, чи це поодинокий випадок?
Е, так, я не, не те, що чув про ці обставини, я був свідком, брав участь у моніторинговому візиті е, за головуванням е, Суслової Ірини, а також пані Інна Мірошниченко теж була в складі даної моніторингової групи. Власне, ми стали очевидцями тих подій, які, власне, і набули такого резонансу, так, і цікавості суспільства до них. Стосовно, е, стосовно того, чи всі заклади перебувають десь у такому стані, е, на жаль, матеріально-технічне забезпечення даних закладів потребує е, коштів. Майже у всіх закладах є певні порушення, однак з такими порушеннями ми, власне, стикнулися вперше. Це саме те, що ми виявили, це не тільки від невідповідності матеріально-технічного забезпечення і утримання дітей в даному закладі, а також і ряд насильницьких дій, які, які нам повідомили. Тобто дану інформацію ми отримали, власне, від дітей, тому що сама моніторинговий наш візит, він передбачав також велику кількість часу ми провели із спілкуванням з дітьми. І саме ці діти нам повідомили ті обставини, які, власне, стали підставою звернення до правоохоронних органів і ті кримінальні провадження за ознаками протиправних діянь, які ми зараз на сьогоднішній день маємо. Відповідно, були встановлені ті обставини, що здійснюються насильницькі дії, там і психологічне насильство, і фізичне насильство, а також і, на жаль, були нам повідомлені обставини, які свідчать про те, що є і фізичне, є і сексуальне насильство в даному закладі, яке здійснювалося, власне, одних вихованців по відношенню до інших вихованців. Однак ми не можемо, напевно, говорити, що ці обставини є доведеними, оскільки це є предметом досліджування правоохоронних органів, і вони повинні дати відповідь, чи мало місце ті події, чи не мали вони місця.
Абсолютно. Пане Олександре, а що цей заклад та дітей у ньому чекає надалі, зважаючи на вже відкриті кримінальні провадження, зважаючи на суспільний отакий масовий розголос? Можливо, маєте якусь певну тут інформацію або можете поділитися власним баченням?
Даний заклад, він відноситься до Тернопільської обласної ради. Відповідно, ті заходи, які будуть вживатися в даному закладі, звичайно, зараз, сьогодні була комісія в даному закладі, ми теж були присутні з головним спеціалістом при тих питаннях, які розглядалися комісією. Комісія теж провела інспекцію. За результатом діяльності комісії вони будуть рекомендувати ті чи інші заходи для, власне, для того, щоб відновити певний правовий порядок в даному закладі і, власне, буде вирішувати саме власником будівлі, так, не будівлі, а самого закладу, буде вирішуватись і дотичними органами, які здійснюють нагляд за діяльністю цього закладу, буде прийматися правильні рішення в тій частині, яка саме має бути доля даного закладу.
А як уникнути зловживань? Зокрема, на фото видно ті, які подала пані Інна, що у дитячих кімнатах іграшок майже немає, натомість є зачинені кімнати для показу.
Ну, це йдеться саме, власне, про цю ігрову кімнату, яку ви згадали на самому початку. Дана кімната більше слугує, скажімо, як ми її назвали, виставковою, так, куди можна привезти гостей, показати, в якому стані цей заклад, що є тут і іграшки, і те, і інше. Однак є одна проблема, що ці іграшки все ж таки, чому виставковими? Тому що ці іграшки на момент нашого моніторингового візиту перебували в заводському пакуванні. Тобто цими іграшками діти не граються, відповідно, вони не мають доступу до цих іграшок, а власне сама кімната облаштована таким чином, що не засвідчує тих обставин, що вона використовується власне дітьми за своїм цільовим призначенням.
І наостанок, те, що цікавить багатьох громадян, яким чином можна вплинути та допомогти дітям? Що робити? Чи є певний алгоритм дій, як будь-хто може долучитися, допомогти, що потрібно зробити?
Ну, в цій ситуації, напевно, що все ж таки громадськість повинна бути небайдужою. У нас є багато громадських організацій, які опікуються подібними закладами. І саме, власне, занепокоєність одних, одної з громадських організацій призвела до того, що ми здійснили моніторинговий візит в даний заклад для того, щоб або підтвердити, або спростувати ту інформацію, яка нам надійшла на нашу гарячу лінію, лінію омбудсмена. І, власне, ці обставини перевірялися. На жаль, ті обставини, які були повідомлені, за попередньою інформацією, тобто тою інформацією, яку ми отримали, і яка, знову ж таки, має бути або підтверджена, або спростована правоохоронними органами, власне, ці повідомлення, вони підтвердились на думку моніторингової групи. Однак оцінку даній інформації все ж таки будуть давати правоохоронні органи.